Олена Пчілка Горобець та билина. Прилетів горобець до билини та й каже Билино, поколиши мене горобця доброго молодця. Билина каже Не хочу. А горобець каже Піду по козу. Нехай коза йде билини гристи бо билина не хоче поколихати горобця доброго молодця. Каже коза Не хочу. Піду по вовка, коли так, каже горобець, іди, вовче, козу їсти. Коза не хоче билини гризти, а болина не хоче поколихати горобця доброго молодця. Вовк каже, не, -не, не хочу. Пішов горобець до людей. Їдіть, люди, вовка бити, бо вовк не хоче кози їсти, коза не хоче билини гристи, а болина не хоче поколихати горобця доброго молодця. А люди кажуть, не хочемо. Пішов горобець до татар. Татари татари, ідіть людей рубати, бо люди не хочуть вовка пити. Вовк не хоче кози їсти, коза не хоче, болини гристи, а болина не хоче поколихати горобця доброго молодця. Так і татари кажуть та не хочемо ми людей рубати? Пішов горобець по вогонь. Іди, вогонь! Татар палити, бо татари не хочуть людей рубати. Люди не хочуть вовка бити, вовк не хоче коза їсти, коза не хоче болини гризти, а болина не хоче поколихати горобця доброго молодця. Так і вогонь каже Не хочу, пішов горобець по воду. Іди воду, вогонь гасити, бо вогонь не хоче татар палити, а татари не хочуть людей рубати, а люди не хочуть вовка бити. Вовк не хоче коза їсти, коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця доброго молодця. Так і вода каже Не хочу. Пішов горобець поволів. Воли воли, ідіть воду пити, бо вода не хоче вогню гасити. А вогонь не хоче татар палити, татари не хочуть людей рубати, люди не хочуть вовка бити, вовк не хоче кози їсти, коза не хоче билини гризти, ну а билина не хоче поколихати горобця доброго молодця. Так і воли кажуть не хочем. Пішов горобець. По довбню. Довбне, довбне, іди волів бити, бо воли не хочуть води пити, а вода не хоче вогонь гасити, а вогонь не хоче татар палити, татари не хочуть людей рубати. Люди не хочуть вовка бити, вовк не хоче коза їсти, коза не хоче болини гристи, а болина не хоче поколихать горобця доброго молодця. Довбня каже не хочу. Пішов горобець до червей. Ідіть, черви, добню точити, бо добня не хоче волів бити. Воли не хочуть води пити, вода не хоче вогонь гасити. Вогонь не хоче татар палити, татари не хочуть людей рубати. Люди не хочуть вовка бити, а вовк не хоче кози їсти. Коза не хоче болини гристи, а болина не хоче поколихати горобця молодого молодця. Черви кажуть та не хочемо ми? Пійшов горобець до курей. Ідіть кури, черва їсти, бо черви не хочуть добню течити. Добня не хоче волів бити. Воли не хочуть води пити, вода не хоче вогонь гасити, вогонь не хоче татар палити. Татари не хочуть людей рубати, а люди не хочуть вовка бити. Вовк не хоче кози їсти, а коза не хоче болини гристи. а болина не хоче поколихати горобця молодого й доброго молодця. Кури кажуть не хочемо. Полетів горобець Шуляка. Іди, шуляку, курей хапати, бо кури не хочуть черве їсти. Черви не хочуть добню точити, добня не хоче волів бити, воли не хочуть води пити, вода не хоче вогонь гасити, вогонь не хоче татари палити. Татари не хочуть людей рубати. Люди не хочуть вовка бити, вовк не хоче козу їсти, коза не хоче болин не гристи, Болинна не хоче поколихати горобця. Доброго молоття. От тоді шуляк до курей, а кури до червей, а черви до добні, а добня до волів, а воли до води, а вода до вогню. А вогонь до татара, а татари до людей. А люди до вовка, а вовк до кози, а коза до болина, а болина тоді. Колих, колих, нехай тобі буде столих, столих. Такі добився горобець свого, поколихала болина горобця. Хм, доброго молодця.